Друзяки, звісно, у мене класний причесон, но суть не в цьому. Друзяки, звертаюся до вас за поміччю. В селищі СМТ Магдалинівка по вулиці Осінній бігає чорний пес з нашийником від бліх. Молоденький такий песик. Він бігає по дворах у людей, б'ється в кожну хвіртку. Такий охайний, чистий, упітаний. Десь жив у когось. Може, зазвичай він в когось втік або хтось викинув. Прийдіть та заберіть свого пса. Чому ви заводите псів, а потім викидаєте? Щоб люди його били там каміннями, палками, щоб гнали. Ви навіщо це робите і навіщо ви заводите псів, якщо вам вони не потрібні? Якщо це ваш пес, приїжджайте СМТ Магдалинівка по вулиці Осінній, він бігає, це Дніпропетровщина, і забирайте свого пса. По вулиці Осіння, по Осінній вулиці він бігає, СМТ Магдалинівка. Навіщо ви тоді заводите псів, щоб їх люди там ви викинули, щоб він бігав до людей, люди його там палками, каміннями гнали від себе, бо він нікому не потрібен? Навіщо ви це робите? Заводите собі псів, якщо він вам не потрібен? Якщо це ваша собака, приїжджайте, забирайте його в людей, бо він бігає по селищу Магдалинівка Дніпропетровської області, вулиця Осіння. Так що приїжджайте, забирайте свого пса. Він нікому не потрібен. Друзяки, в кожного є свої пси, так що приїжджайте, забирайте свого пса. Десь він бігає по вулицям, по вулиці Осінній. Так що приїжджайте та забирайте свого пса. Всім пока. Всім підписуємося на канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки і приїжджайте за своїм псом. Підписуйтесь на мій канал.